Впродовж трьох місяців в нашому місті відбуваються змагання School Games. Це для нашого міста вперше, і це масштабні змагання, оскільки кожна школа, загальноосвітня школа нашого міста могла і мала право приймати участь у цих змаганнях.
Cool Games – це всеукраїнський проєкт, який спрямований на те, щоб залучити дітей до активності. Він впроваджується вже кілька років на рівні України, але в місті в нас він тільки починає свій шлях. Це був перший рік становлення. Ми готували суддівську бригаду, яка, якій досить складно працювати. Ми готували команди, ми освоювали правила і спробували цей захід. Захід великий, захід яскравий, він перспективний.
Посилом змагань є дружба і командна гра. Результат команди залежить від кількох чинників. Це підготовка команди, це дружність команди, це робота тренера як наставника команди. Загалом у фіналі у нас кожен дивізіон – це п'ять команд. Організатором змагань є Тернопільська міська рада, Комітет фізичного виховання та фізичної культури МОН України, це і управління освіти і науки міської ради, це і управління розвитку спорту та фізичної культури, і безпосереднім організатором проведення є Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення.
Ми щиро підтримуємо цей проект і надіємося, що тернопільським школярам це зайшло до вподоби і таке будемо проводити більше. Ми дякуємо Збройним силам України, ми дякуємо всім, хто допомагає Збройним силам України. І сьогодні це тішить, що ми маємо можливість дати дітям ці емоції, цей спортивний досвід і, можливо, в подальшому це їх залучить до активного способу життя, до рухової активності і, власне, їхній літній канікулярний період пройде доволі цікавим, яскравим і спортивним.
Кожна команда-фіналіст, переможниця отримує кубок, медалі та команда-переможниця перехідний кубок, який вона з честю тримає в своїй школі впродовж року.
Горді ми, по-перше, за своїх дуже дітей, вони молодці, вони старалися, ну і ми, звичайно, біля них.
Наші діти не тільки сьогодні отримали, наші діти отримали за всіх трьох дивізіонах призові місця. Ми маємо два перших місця і одне третє.
Осінню будуть проведені обласні змагання. Переможці міського етапу представлять місто на обласних змаганнях, а вже переможці обласних змагань представлять область на всеукраїнських.
Cool Games важливий для наших школярів, тому що вони показують новий формат ставлення до змагань. В естафетних завданнях вони мають можливість проявити себе і свою команду. Але знову ж таки нагадуємо, що це дружба і це позитивні емоції.
Cool Game – це круто!